А падіння сакрального Керченського мосту особистої гордості Путіна викликало просто цунамі мемів в Україні. Здається, нема того, хто не пожартував на цю тему. Нема українця, який би не порадів такому бавовняному шоу. А пісня Христини Соловій «Хто, як не ти, спалить мости» набула особливого звучання.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Не уїдеш.
Доки росіяни у паніці шукають виходів із окупованого півострова, українці у соцмережах пропонують їм вигідні маршрути.
Руський, їдь через Мелітополь, не бійся.
А заодне і з'ясовують, чому халепа сталася саме сьогодні. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов про всяк випадок вітає Путіна із вчорашнім днем народження. Спонсор свята, за версією соцмереж, Збройні сили України. Ще напередодні користувачі гадали, що ж подарує російському президенту Валерій Залужний.
Да, что-то с чем-то.
За попередньою офіційною версією росіян на мосту вибухнула вантажівка. Секретні відео із камер спостереження теж з'явилися у соцмережах. А ось такі фото опублікував Михайло Федоров. Хоча, кажуть, десь біля мосту бачили бавовнятку, а ще знайшли візитку Яроша, а декому привидівся Степан Бандера. У соцмережах жартома зображують, як на круту бавовну реагують знакові постаті, зокрема й другий президент України Леонід Кучма. Експерт із втомлених мостів Віталій Кличко вважає, що вселенська втома здолала і Кримський міст. А можливо, як завжди, хтось невдало покурив, нагадує Де Ес Ен Ес України.
Пожежна безпека – це важливо, тому краще вчитись на чужому гіркому досвіді.
А взагалі міст міг і не впасти.
Та не було ніякого підрива, просто Крим від Росії віддаляється.
Крымский мост выполнил поставленные задачи и отошел на более выгодные позиции.
У будь-якому випадку день почався вдало.
Ну, мені так рано вставати в суботу, звісно, не нравиться, але як же тут класно!
Так класно, що вірші писати почала навіть ес бе у.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму Ес Бе У зустрічає.
Міст уже на картках Монобанку і невдовзі вслід за кораблем з'явиться на поштових марках. Бо Крим – це Україна, і цього не змінити.
Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Ольга Читайло, Факти I C T V, Єдині новини.